Місті Луцьку або на околицях він проходив міста Луцька, на Волині традиційно. Організатором даного фестивалю є Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Національний альянс», яка щорічно незмінно це проводить з нашими партнерами і іншими громадськими організаціями. Тобто самої назви зрозуміло, що фестиваль носить в собі націоналістичну ідеологію і все, що з цим, в принципі, пов'язано, з усім українським, тобто намагається це все пропагувати. В цьому році, тому що з кожним роком фестиваль зростав і росте, на нашу думку і на думку багатьох відвідувачів. І в цьому році от ми такий формат зробили, що перейменували фестиваль «Фестиваль українського опору». Чому? Тому що, на думку нас, організаторів, тобто це всі молоді люди, країна рухається не в тому шляху. І наш фестиваль, який не є суто музичним, на відміну від інших багатьох фестивалів, так само намагається нести якусь ідею, крім того всього. Намагається якось стукатись до молодих людей, які приїжджають через те, що відбуваються зустрічі з різними багатьма відомими людьми, які є авторитетними в своєму певному середовищі, зокрема і громадські діячі, і політики, і журналісти, і люди, які творять якісь інші громадські ініціативи та акції та кампанії, які привертають, можливо, навіть інколи більше людей до якогось спротиву того всього, що відбувається в нашій державі, ніж деякі політики в нашій державі. І це є дуже важливо. Тому наша фестивальна програма дуже насичена. В цьому році він фестиваль буде тривати два дні, але два дні цілодобових, насичених, з музичною програмою, з літературною програмою, з гутірковою програмою. Тобто ми вже заявили всіх виконавців, хто у нас буде, тобто і присутній пан Олесь Доній, і Юрій Макаров, який, на жаль, сьогодні не зміг прийти, і Олександр Положинський, який, який десь вибрався десь з фестивалю, де вони грають гуртом «Тартак», і е, сьогодні з нами на скайп-зв'язку. Це так само будуть і Юрій Луценко планує до нас приїхати, і народний депутат Княжицький, а також інші, інші люди, можливо, менш відомі, але з цікавими презентаціями, з цікавими думками поділяться з відвідувачами фестивалю. Також у нас планується щорічна вже традиційна річ, як історично військова реконструкція подій боїв відділів Української повстанської армії. На цей раз вони будуть реконструювати битву з вітязями Вермахту, тому що часто закидають, особливо багато де в Україні, говорячи про те, що воїни Української повстанської армії це є посібники фашизму, нацизму і тому подібне. Тому так само фестиваль має на меті возвеличувати, власне, героїв Української повстанської армії та й, власне, всіх інших героїв України, які будь-де воювали чи боролися за цю державу. Тому, зокрема, ми покажемо бій проти тих і, власне, так само ворогів інших, окрім совєтів.
Будуть інші цікаві заходи, менші спортивні змагання, екскурсії по місту Луцьку. Тобто фестиваль досить насичений, і я сподіваюся, що він буде цікавим як мешканцям міста Луцька, тому що він традиційно, я вже наголошую, проводиться в місті Луцьку, так само і гостям нашого фестивалю. Тому ми запрошуємо зі всіх куточків українців, не лише з України, а й з інших країн. Вони до нас і приїжджають щороку. Сподіваємося, що аудиторія фестивалю буде збільшуватись і збільшиться і цього року. І фестиваль буде мати можливість далі продовжуватись і розвиватися. Дякую.
Дякую, Павло. Зараз хочу сказати те, що Олесь Доній, окрім того, що кожного року майже вже постійно і, і, і традиційно бере участь в фестивалі «Бандерштат», тобто і проводить гутірки, і просто приїжджає, аби цей час побути на фестивалі. Окрім цього, мистецьке об'єднання «Остання барикада» є так само постійним, постійним партнером фестивалю. Тому
Дуже голосно.
чекай, Сашко, то ми ще не з тобою балакаємо. Тому, тому думаю, що це важливо було би і, і правильно, що ми запросили сьогодні на цю прес-конференцію Олеся і передаю йому слово для того, щоб він сказав кілька слів про те, чи потрібен фестиваль цей, яке його ставлення до нього і взагалі ну, прорекламував його.
Дякую, пане В'ячеславе. Так, пан Олександр Положинський вже десь подає ознаки життя, десь, мабуть, подумки з нами. Це один з тих фестивалів, які, які я не проводжу. Якщо раніше доводилося рекламувати і просувати вперед власні акції, які проводила «Остання барикада», то цей фестиваль, який не шкода піарити, от, за який відверто приємно, і е, мені подобається як його спрямування, його насиченість, люди, які затято беруться до справи, тому я залюбки погодився сказати кілька добрих слів. Знаєте, на якомусь етапі е, у нас фестивальний рух в Україні почав жити за трафаретами. Одні й ті самі гурти, одна і та сама музична програма, повтори в, навіть в якихось технологічних речах. От ми колись в «Останній барикаді» першим поєднали літературу і музику на фестивалі. Тепер літературні майданчики, літературні сцени є майже на кожному фестивалі. І е, отака подібність всіх фестивалів, фактично е, вони відрізнялися лише за назвою міст, де організовувались, вона, очевидно, що приводила до якогось глухого кута. Спеціалізація фестивалів – це той напрям, по якому повинен розвиватись фестивальний рух.
Якийсь джазовий фестиваль, якийсь більш етнічний фестиваль, навіть впритул до того, що може бути окремі не лише жанри, а і окремі вимоги до учасників. Наприклад, на одному з фестивалів є обов'язкова відмова від алкоголю і нікотину. Таким чином вже зосереджується своєрідна публіка. В цьому плані Бандерштат відразу став оригінальним фестивалем. Ми теж проводили такого типу фестивалі з повстанським насиченням, патріотично-повстанські, як Гайдамака ю ей, і в Ірпіні, і Покрова в Києві, але саме Бандерштат став постійним фестивалем. Тобто, окрім того, що він взяв на себе дуже непросту ношу бути фестивалем патріотично-повстанської пісні, він не лише заявив про це, а він став стабільно діючим фестивалем, що дуже важливо в наших умовах. І, відповідно, таким чином він щорічно посилюється. Посилює свою музичну програму, посилює, як вже сказав Павло, свою гутіркову програму. І, ще раз кажу, він залишається надзвичайно стабільним в своїй ідеї. Цього року він не просто став фестивалем, який він назвав українського опору. Мені здається, що будуть непогані дискусії про межі культури і політики. Як мистецтво може вплинути на політику, як воно може сприяти опору, і як, на, в свою чергу, опір може допомагати розвивати мистецтво. В Україні, з одного боку, є люди, які от працюють на межі ідеї, я не скажу політики і культури, а ідеї, ідеології і культури. До цього належать якраз організатори фестивалю Бандерштат, до цього належить Влад Кириченко, який надав і лише приміщення, і зараз присутній в залі. До цього належить і мистецько, там, менеджмент мистецького об'єднання «Остання барикада», менеджмент мистецького об'єднання «Дзига», наприклад. Тобто є люди і є структури, які працюють в цій ділянці, але насправді їх не так і багато. І мені здається, що от, е, саме в Луцьку цього року можна сподіватися на плідну дискусію. Тому що от я нещодавно був на іншому фестивалі, бо я спеціально прилетів на цю прес-конференцію, я сьогодні ще був зранку в Ужгороді, завтра буду у Львові, але е, при, приїхав спеціально підтримати цей фестиваль. Так от, е, буквально кілька днів тому е, була спроба організувати дискусію. Я був вражений, наскільки е, у е, львівському колі інтелектуалів е, є е, занепадницькі настрої, або настрої, які можуть навіть їх схилити в інший бік, в бік ворожий, ну, наприклад, колись побратим Олександра Кривенка, Володимир Павлів став фактично рупором Кремля, бо допомагає просувати ідею Дмитра Табачника, що галичани – це не українці. От до таких занепадницьких настроїв може іноді приводити сьогоднішній стан. Так от, на Бандерштаті збираються ті люди, які навпаки хочуть і вміють діяти, і закликають до цього інших. І відповідно і формується таке середовище не лише організаторів, вони підбирають таких е, митців, музикантів. І Олександр Долженський, який зараз є з нами на зв'язку, один з таких людей, які так само запалюють е, своїх е, слухачів. І такі ж люди підбираються в якості, е, не скажу навіть слухачів, учасників. Бо ті, хто слухають музику, ті, хто слухають лекції, ті, хто слухають е, літературу, е, яка там буде презентуватися, вони так само є е, повноцінні учасники цього фестивалю. Тому ще раз кажу, мені приємно е, його підтримувати, цей фестиваль. Я вас всіх закликаю зробити так само, хто з ідейних міркувань, от хто поважає українську ідею, хто її цінує, бо це саме такий фестиваль, це фестиваль української ідеї, фестиваль Бандерштат. Дякую.
Дякую, пане Олесь. От. І <clears throat> наступним е, спікером має бути Сашко Павлюк, чи він є зараз на зв'язку, чи немає. А, тобто людина, яка так само кожного року а, в різних якостях бере участь в фестивалі, чи то як фронтмен гурту «Тартак», а, чи то як громадський діяч е, на гутірках, який е, приїжджає з лекцією, чи просто як відвідувач, як учасник, скажімо, минулого року була цікава картина, коли Сашко просто на якомусь рибальському кріселку сидів і е, дивився, був присутній на фестивалі. Але це для е, молоді дуже важливо, яке приїжджає на фестиваль, щоб бачити, що люди, які є для них авторитетами в різних сферах, теж є присутні і теж надихаються, теж щось черпають для себе на цьому фестивалі. І дуже приємно, коли вони перетинаються і навіть в якихось особистих розмовах можуть спілкуватися, вести якісь дискусії. Отже, окрім того, що Сашко є так само лучанином, я думаю, що патріот свого міста і дуже тішиться, що власне саме в Луцьку відбувається цей фестиваль. Окрім того, він, у нього є а, така тверда громадська позиція громадянська, а, і хотів би передати йому слово, аби він так само зміг би сказати кілька слів про фестиваль, прорекламувати його і сказати своє бачення, чому, власне, для тебе так важливий цей фестиваль, який проходить в Луцьку.
Доброго дня. Е, ну, в принципі, Славко вже все сказав за мене, ну і про мене. Ну, дійсно, фестиваль відбувається в Луцьку, і тому мені дуже просто на нього завжди потрапляти. Я тут в Луцьку влітку сижу у батьків або просто відпочиваю десь на Волині, тому на фестиваль заїхати завжди не складно, але крім того завжди цікаво, тому що фестиваль, ну, з одного боку є дуже мені близьким ідеологічно, і е, мені подобається, крім е, того, що там є якесь ідеологічне змістове наповнення на цьому фестивалі, там ще й, і, ну, якби практикується відсутність алкоголю і тютюну, що мені теж є по життю дуже близьким. А з іншого боку, на Бандерштат дуже часто запрошують ті колективи, музичні колективи виступати, які е, я дуже рідко можу десь почути наживо, але при цьому їх дуже люблю. І е, крім всього іншого, приїжджаючи на Бандерштат, спілкуючись з людьми, е, від, відпочиваючи в приємній атмосфері і отримуючи багато чого корисного та цікавого, я ще й і відкриваю для себе багато всього нового. Нового і з мистецької точки зору, і з, і з ідеологічної точки зору, знайомлюся з цікавими новими людьми. І ну, так уже так склалося роками, що ми вже дуже тісно сплелися з Бандерштатом, і я вже ну, як, як певною мірою невід'ємний атрибут вже став проведення фестивалю. Якщо не виступаю на сцені, якщо не проводжу там якісь зустрічі, гутірки з молоддю, з іншими гостями фестивалю, то просто відпочиваю, як і інші люди, які приїжджають на Бандерштат, просто гарно провести час в хорошій компанії. Все так.
Дякую, дякую, Сашко. Ще такий важливий момент, що <clears throat> насправді просто Сашко може не, не, не так крепко підкреслив, як хотілося би. Тому зроблю наголос на тому, що на фестивалі є можливість для молодих гуртів, саме молодих з усієї України, показати те, що вони вже вміють, те, що вони там, не знаю, там, робили на репетиційних базах, і їм немає де, де, де пограти на хорошій якісній площадці з якісною публікою, з якісним звуком і світлом. Ось, так само цього року буде представлено більше, там, здається, двадцяти гуртів молодих з усієї України. Ось, і, а саме хедлайнерами фестивалю, тобто найважливішими гостями, це буде гурт «Тартак», лідером якого є Сашко Положинський, і гурт «Скрябін». Власне, це в другий день. От такі є головні гості музичної сцени цього фестивалю. Я думаю, що ми більш-менш описали картину, що відбувається в Луцьку, чого туди варто їхати, і думаю, що можна було би ви, панове журналісти, поставили якісь запитання до всіх учасників прес-конференції, до кого маєте.
Скажіть, будь ласка, Володимир Поляк, Н Т В, а чи звідки така традиція проводити фестивалі в Луцьку? Чому, наприклад, в Дрогобичі не плануєте взагалі найближчі роки провести?
Думаю, Павло відповість.
Або в Київ, може, приїдемо нарешті.
Ну, часто задаються запитання, насправді. Перша річ основна, тому що середовище, яке робить фестиваль, ну, так склалося, всі ми з Луцька. Тобто ми проживаємо в місті Луцьк, склалася така традиція, і насправді нам вже простіше робити фестиваль, який має напрацьовані і зв'язки, і можливості, і підтримку навіть в цей час місцевого органу самоврядування Луцької міської ради. Ну, що не скажеш там про інші там виконавчі органи. Тому, я думаю, це вже стало таким самобутнім явищем для Волині. І це дуже показово, тому що, наприклад, Українська повстанська армія зродилась на Волині. Нас запрошували в різні куточки України, що ми перенесли фестиваль. Зокрема, і на Галичину дуже кликали, навіть на Східну Україну. Але я вже не раз говорив е, про те, що інші регіони так само мають продукувати свої фестивалі, можливо. Щось подібне на Бандерштат, будь ласка, називайте, проводьте. Я думаю, чим більше таких буде фестивалів в Україні проводитись е, зі своєю ідеологією, своєю програмою е, унікальною, тим краще.
Ще запитання?
А за які кошти проводиться фестиваль?
Фестиваль є платним, в першу чергу. Ми перейшли два роки тому назад, тому що справді, справді, якщо взяти десь зі семи фестивалів, тільки один фестиваль без боргів завершився. Важко робити такий фестиваль. Скажу чесно, небагато спонсорів хоче допомагати такому фестивалю з ідеологічним наповненням, а з приходом нової влади в дві тисячі десятому році ще важче таких людей можна було б знайти. Тому ми перейшли на комерційну складову, вона не є великою, ціни на квитки достатньо невеликі, і ми їх, її проводимо з, з різною метою, зокрема, щоб і заробити щось, щось відбити, і щоб відсіяти різних учасників неадекватних, скажімо так, які приходили на безкоштовний фестиваль. Е, якусь частину складову фінансів нам вдається закладати з коштів місцевого бюджету. Ну і, звичайно, знаходяться люди небайдужі, які допомагають, хто сто гривень перераховує, хто п'ять тисяч перераховує, хто більше. Тобто от так воно все сумується і утворюється бюджет фестивалю.
Тобто бюджет міста Луцька приймає участь в цьому фестивалі,
Приймає участь. Луцька міська рада є співорганізатором, так.
а обласна рада?
Обласна рада ні. Навіть виділені були кошти в обласній раді вже три роки підряд, але рішення губернатора воно блокується на рівні управління культури і не про, не про, ну, тобто є закладено в бюджеті обласному, але не виділяються кошти.
Сергій Іщенко, телеканал О Н Т. У мене таке запитання. От відстежуючи ваші форуми, присвячені фестивалю «Бандерштат», дуже багато просто злива от критики щодо участі в якості між хедлайнера Скрябіна і щодо участі Юрія Луценка. Я поясню, там от багато молодих людей кажуть про те, що ну, фестиваль набуває більш такого навіть мілітарного звучання, перетворюється з фестивалю духу фестиваль опору, і раптом хедлайнером є Скрябін, який відомий своєю активною підтримкою партії регіонів, власне, проти кого цей опір, наскільки я розумію, і Пропагуєте. І друге питання щодо Юрія Луценка, теж відомого тим, який в дев'яностому році рвав, причому публічно рвав державний прапор України. За теж дуже багато питань.
Дякую за запитання. Так, багато є різної критики, скажімо, тих людей, кого ми запрошуємо. Ну, це рішення наше оргкомітету. Наша думка є наступна, тобто всі люди свого часу, можливо, десь помилялися. І це є нормально, коли люди змінюють свою все ж таки позицію, і добре, що ця позиція стає проукраїнською. Те саме можна сказати і про Юрія Луценка, і так само можна сказати про Кузьму Скрябіна. Тому що їхня діяльність останні роки, їхня творчість показує зовсім протилежне, можливо, тому що вони десь робили, десь помилялися. І це є нормально. Тому що, мені здається, Юрій Луценко довів все ж таки тому, що він є патріотом своєї держави. Тобто, тобто за свою політичну позицію він потрапив за грати, так? І, власне, він не один раз засвідчував десь свою боротьбу, і це є нормально. І ми не бачимо нічого, скажімо, негативному в образі цього політика, громадського діяча. Можливо, так були в нього деякі помилки, якщо брати на фоні на ідеології націоналізму, так, його певні якісь певні бачення. Але це й добре. Юрій Луценко зможе подискутувати з тими людьми, які є його противниками на фестивалі. І ми, як фестиваль «Бандерштат», даємо можливість людям поспілкуватися, знати, чому ж, пане Юрію, так було, чому ви, як були, наприклад, міністром ем ве ес, відбувалися ті чи інші речі. Це, я думаю, нормально, і це буде створювати певну живу дискусію. По Кузьмі Скрябіну щось подібне. Тобто творчість є багатогранною, багато нормальних, адекватних пісень про Україну, про ситуацію, в якій живе український народ. Тобто так склалося, що він свого часу грав на концерт, концерт на підтримку партії регіонів. Ну, але так само і пішла позиція інша після того всього, він визнав свою помилку. І так само ми не бачимо проблеми і вважаємо, що Кузьма Скрябін заслуговує того, щоб грати на фестивалі «Бандерштат», тим більше він так само погодився і має таке бажання. Але хочу наголосити, що фестиваль українського опору «Бандерштат» – це не лише, скажімо, наш протест проти нині діючої позиції там, партії регіонів чи нині діючої влади. Це протест проти того, що відбувається взагалі в українському суспільстві, що відбувається в українській культурі, що відбувається в інших напрямках, скажімо, які ми хочемо підняти. Тому не треба суто вузько так дивитися і під словом опір шукати якийсь мілітаризм. Дякую.
Але це більше опір культурний чи політичний?
Це опір будь-який, і суспільний, і культурний, і політичний. Тобто ми все поєднуємо в собі, розумієте?
А чи у вас були якісь провокації, чи ви на них чекаєте?
Звичайно. В тому році комсомольці на нас там скидали листівочки провокативного характеру на параплані. Там кримінальні справи були відкриті по тому всьому, але як завжди нічим не завершилось, тому що вони літали в нічний час, що заборонено на території міста і на дуже низькій висоті. Ну, ви розумієте, комуністична партія зараз фактично є провладною, тому цю кримінальну справу з нашими позовами було ніби так завершено. Я думаю, що, можливо, ще будуть якісь провокації, можливо, від нині діючої влади, але важко спрогнозувати. Ми до будь-чого готові, я скажу вам чесно. Я знаю, що фестиваль відбудеться за будь-яких чи погодних, чи політичних умов.
Якщо є ще запитання, так.
Завершення можна хороше.
Якщо більше немає запитань, тоді дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що прийшли, і чекаємо, чекаємо третього четвертого серпня фестивалю «Бандерштат» в Луцьку.
Пластуни приїдуть. Вони організовують.
Дякую.